Всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Гостей, а також підписників мого каналу. Пару слів про виготовлення мого мототракторця. Багато відео є в мене на каналі, ну все ж таки повторюсь. Почнемо з рами. Рама у мене 1,35 м. Зробив її спочатку з профільної труби 60 на 40 і стінка 4 мм не витримувала вона, отут лопала під мотором, прийшлось усилювати. Тому саме краще брати швелер, можна 65-й. Тримає нормально, робив хлопцям, не тріскає. Далі передня балка. Передня балка розміщена по краю мотора, можна навіть і більше вперед. Таким чином мотор тисне більше на задню вісь. Далі ремені. Ремені 3000. Лінивці ролики обов'язково. Вони не натягують нічого, просто гасять амплітуду ременів. Таким чином у вас вал первинний на коробці КПП, на коробці буде служити два рази і то й три рази довше. До речі, куплений мотоблок у 2012 році, вал по нині день рідний. Генератор. Генератор в мене був колись тут захований, ще от залишилося кріплення тут під гільзою, але я встановив масляний фільтр, тому генератор виніс наперед. Шків, звісно, виточив більший, тому що по технічних характеристиках любого автомобільного генератора, в даному випадку москвичовський, обороти генератора повинні починатися з 1500. Звісно, можна і від того шківа, але тоді частота буде трошки не така, і на холостих, якщо світодіодна лампа чи ще щось, буде міготіння. Ну, можливо, акумулятор трошки погасить, ну, це таке діло. Далі вихлопну я вивів вниз. Ну, це собі як хто хоче. Хтось виходить вверх, хтось виходить вниз. Гідравліка. Довго гідравліку не хотів ставити. Поставив рычаг, піднімав рукою плуг. Ну, коли поставив гідравліку, відчув себе білою людиною. Тут можна, звісно, поставити розпредільник, односекційний, двохсекційний, любий. Циліндр також в мене стояв спочатку малого діаметру. Було йому важко піднімати сівалку, тому я поставив циліндр більшого діаметру. Піднімає без проблем.
Навіски, як бачимо, тут нема практично ніякої. Все піднімається на ланцюжках. Зроблений такий перехідник під автомобільний причіп і також є під мотоблочний. Заодно я чіпляю сюди плуг. Міняється дуже легко. Вибив палець, переставив друге кріплення і поїхав. Гальма. Якщо брати вибір між барабанними гальмами і дисковими, я би вибрав дискові. Гальма набагато краща і треба прикладати менше зусилля до педалі гальм. КПП в мене вже модернізована. Оті рукава я виточив металічні. Полуося зробив 50 мм. Сальники МТЗовські з колінвала передні 50 на 70 по дві штуки. Заодно і шестерні, деякі модернізовані, це також в мене є на каналі. Далі розблокування коліс. Тут трошки наварено, бо спочатку я зробив, були отут в мене дві педальки. Я день покатався і те все діло відрізав, тому що тут дві педальки, педаль гальм, газ і щеплення, виходить дві ноги на 5 педальок трошки забагато. Тому я зробив, це також в мене є на каналі, зробив ось такий розблокіратор. Получається, лівий флажок перекинув на 180 градусів і виходить, якщо я повертаю вправо, рычаг вперед, розблоковує праве колесо. Повертаю вліво, рычаг назад, розблоковую ліве колесо. Все дуже легко і просто. Управляється однією рукою, не треба нічого перемацувати. Акумулятор 55-ка, скажу зразу, трошки слабуватий, краще ставити 60-ку. Далі фільтр викинув, поставив ось на даний момент в мене ось такий стоїть, можна злити відстой. Стояв гольфовський, хватає такого фільтра при інтенсивній роботі на 3 роки з головою. Переднє кріплення зламав ненароком, то зробив вже отаке зі швеллера, заднє ще заводське оригінальне. <clears throat> Мотор вже в мене поміняний. Оригінальний мотор на 7-му році тріс в мене блок, це отакий на даний момент в мене стоїть мотор. Це вже третій рік. Ще нічого в моторі не роблено. Ото, що встановив масляний фільтр, збільшив піддон і зробив додаткову систему охолодження. До речі, про датчик температури. Якщо він стоїть в мототракторі покупному ось тут, якщо він ще й стоїть в тройнику, то він буде брехати у вас, ну, 15, може і 20 градусів брехати.
Я пересверлив, поставив он там, не фокусує, фокусує, в головці. Знову ж таки, є додаткова система охолодження, це все також в мене є на каналі. Відкриваю кранік і ще є додаткове коло. Получається, в кришці нижнього клапана нема. І тоді рідина циркулює в бачок, гаряча йде, холодна опускається в головку. Рульовий механізм. Стояло колись в мене тут Жигуля, рульова колонка. І сюди в мене зайшло води зимою. І виходить, я її розморозив. Тому я встановив з москвича і заодно поставив пильник з передньопривідної машини. Вода мені сюди не попадає. Зроблено на дві тяги. Все робиться дуже просто. Знімається сошка, бо вона дивиться вниз. І перекидається на 180 градусів вверх. І виходить в мене на дві тяги. Далі зробив, спочатку був велику помилку, я теж розказував себе на каналі. Поперечну тягу встановив з переду. Колеса повертали неправильно. По куту акермана, якщо провести по центру шворня чи шарової опори і по центру рульової тяги, у нас повинна лінія вийти на центр заднього моста. Тоді у вас буде працювати рульовий механізм правильно. Далі, по розподіленню маси. От минулого року я зробив такий груз, противовес, який чіпляється спереді. Коли я чіпляю сівалку, то в мене вже з грузом є пробуксовки. На розворотах добре, бо не підносить вперед, а виходить, що отой противовес переважує і розгружає задню вісь. Тому я його використовую тільки з сівалкою, до плуга я його не чіпляю. Плуг в мене отут центральна тяга догружає трактор. Дивився багато, гуглив, літератури багато прочитав. Коротше, якщо брати по великих тракторах, якщо провести лінію по центральній тязі, то вона в середньому повинна виходити на середину трактора. Можна, звісно, робиться догружателі, ставиться більш вертикально центральна тяга, догружається, звісно, передній міст, але по закону фізики, якщо ми десь щось додаємо, то десь ми повинні забрати. Значить, якщо ми ставимо більш вертикальну тягу, значить ми на плуг повинні поставити більше грузу.
Примусово плуг я не зможу запхати, тому що він в мене піднімається на цепках. Сівалка і плуг піднімаються на цепках, тому цю роль виконує центральна тяга. Стоїть в мене вона ось так на плузі, ну не знаю, сантиметрів 2-5 на плузі вище, як на тракторі. Далі, ось тут я робив вірніше не робив, купляв на той момент, <clears throat> тому що мотоблочна колія мала на тоді скільки там, 70 чи 80 сантиметрів макс, може, можливо 90. У мене по центрах метр 4. Ну, от таке. Ну, плюс ящики на інструмент, це вже хто де хоче ставити, і заодно дуга безпеки. Можливо, комусь не до вподоби, тому що нема товарного вигляду і так далі. Але все ж один раз вона мені спасла життя, я положив його на бік. По поводу виготовлення дуги. Я її міг поставити ось так вузенько. Тут і тут. Ну, якщо я його перекидаю вверх ногами, вірніше на бік, він може і лягти вверх ногами. Тому що є більше шанс перевернутися. А так, якщо я взяв по зрізу, от по боковому зрізу практично коліс, він просто у мене ліг на бік. Ліг на оту трубу. Що ще? Ну, ручний газ також показував, це з того механізму розблокування. Тут ще доварив один кусок, нічого нового. О. Ручний газ також забрав з мотоблока. Так, додаю газу, збавляю. Нічого нового. Тут пробку доварив зимою, якщо не хоче завестися, даю йому факел. Далі, що ще в нас таке є цікавого? Маса. Маса в мене отой речах великий тріс, залишився отой рубільник. Амперметр, показчик тиску масла, показчик температури води. Ну, все як в тракторі. Про передні гальма. Можна передні гальма ставити, це таке як додаткова опція. Задні гальма повинні бути обов'язково, тому що це трактор, тому що хай буде і маленький, але це трактор. Якщо ми тягнемо якийсь груз під гору, якщо, не дай Боже, нам тріснуть ремені чи виб'є передачу, передні гальма у нас причіп не втримають, тим більше на якихось порохах. Тому на задніх колесах гальма обов'язково, а передні вже як додаткова опція. Бо тому що якщо дивитися на світові бренди і взагалі на всі трактора, всі трактора мають гальму ззаді. Передні гальма мають тільки навантажувачі. Ну, звісно, зрозуміло чому.
Масло. Масло заливаю 15W40. Знову ж таки, неспроста. Не дивився, що мені кажуть продавани, дивився, що кажуть світові бренди. А світові бренди, такі як John Deere, Case, New Holland і всі інші трактора, заливають мінеральні масла. Чому мінеральне? Тому що мінеральне масло має великі миючі властивості. Якщо ми бачимо, коли ми міняємо масло, воно дуже чоренне. І за того мінеральні масла міняються на, якщо по мотогодинах, на 1/3 скоріше. Тому що вони забруднюються. А так як двигун працює в агресивному середовищі, то все-таки мінеральне масло краще. Ну, хто що хоче, то і заливає. Ще одне. Тут в мене стояла заводська плита, і виходить, оцей прицепний механізм був сантиметрів 10 ззаді. Коли я возив гної, в мене постійно перед зносило. Оту плиту я викинув, зробив металічну і, виходить, посунув ближче до трактора. Зараз в мене все окей. Заодно і з'єднав плиту з рамою. Ось тут така там планка є, також показував все на каналі. По колесах. Колеса в мене спочатку стояли мотоблочні. Скажу зразу, до нічого заривався, тільки пробуксував, все, він вже сидить на мосту. Потім поставив автомобільні 14 колеса, то я їздив пару років і орало, і в дощ, і по гною, все окей було. Одна проблема, трамбували вони дуже міжряддя, йшли як каток. Після них в мене стояли колеса з квадроцикла. Це взагалі були ідеальні колеса, зараз наварка. Ну, вона низькопрофільна, я б її не радив, тому що їдеш як на якомусь парникові. Заодно ще отут в мене є навіска на сівалку і на просапний. Получається менше навантаження на коробку, якщо піднімаю великий груз. Це вже також хто як що хоче, так і робить. На тому буде все. Всім дякую за увагу. Гарних вам врожаїв і мирного неба.